п'ятнадцяте липня, на вулиці, на вулиці у тіні плюс сорок один, а ми коптимо перепілочок. Зараз побачимо. Опля! Перепілочка копчена. Смачна, соковита й добра. Мамуся, а ну, гаряче чи ні? Так, от сонця треба одвернути. А такий мають вигляд перепілочки. Коптилися вони дві з половиною години, щоб гарно транспортувалися. Е, Три дні назад відправляли пробну партію у Хмельницьк. Ішла вона дві з половиною суток по жарі. І дійшла все в порядку, все смачне, все добре, нічого не зіпсувалося. Значить, наше пакування то, що треба. Пакуємо. У нас секретне пакування. Розказувати не буду. Але пройшло іспитання і дійшло все в порядку. Все в порядку дійшло. Смакували люди. Тоже, тоже ж вони переживали, бо ж як же ж по такій жарі буде, буде воно йти. Але все, все нормально. Дав Бог, все дійшло, все смачно. Даже грамочку нічого не зіпсувалося. Відправляли ми. Е, а що ми відправляли? два кілограма перепілок копчених і кролик. Ну і кролик там десь був кіло чи кіло двісті. Щось таке.
Кілограм.
Ага, ровно кілограм. Ну, а ці зараз попробуємо, тоді скажемо, які вони смачні.